Всім салютики, друзяки. Є така цікава новина. Німеччина нарешті почала робити класифікацію злочинів, хто їх зробив. В чому заключається суть? Ті, хто в Німеччині живуть, мабуть, знають, ті, хто не живуть, то зараз розкажу. Раніше було законом заборонено поліцаям в своїх сводках, всяким новинним каналам вказувати приналежність людини по національності чи по походженню, хто вчинив злочин. Тобто просто вказувалося, яка особа і все, не писалося якої національності або якого походження людина. І це робило багато незручностей, проблем для політиків, для країни загалом, бо вони не могли направляти, ну, в якесь русло свою роботу, де в яких напрямках її покращувати. Щоб було добитися таку інформацію, ну, це дуже проблематично. Через суди, бо через Datenschutz цього неможливо було зробити. Хоча самі поліцаї надавали статистику, ну, загалом, що більше 80% всіх злочинів в Німеччині вчинені саме іноземцями. І от, як виявилося, раптом 2 місяці тому прийняли закон, де дозволяють вказувати чи навіть зобов'язують, хто є по походженню, по національності злочинець. Тобто тепер у всіх сводках, я от навіть почав читати деякі новини, то вказується, що, припустимо, от були такі навіть випадки, там чинив один злочин, злочин був вчинений, і написано, що цей злочин вчинила людина, маючи німецьке громадянство, але по походженню там поляк, сирієць і тому подібне. І це прям дуже прикольна штука, тому що ті самі політики будуть мати можливість якось створювати, організовувати нові закони, якісь дії на конкретну групу. Тобто, якщо вони посортують, побачать, що там, припустимо, вихідці з Афганістану зробили саме найбільше злочинів серед кількості, що там є їхніх. Відповідно, вони будуть приймати якісь міри, закони, щоб Ну, менше їх запускати в Німеччину і тому подібне. Тобто, от такого роду нарешті почали робити німці закони, бо вони вже додавались до того, що Німеччина ще до того, як вони почали запускати перших сирійських біженців, займала третє місце в Європі по безпеці. Тобто в Німеччині створювалось, вчинялось, точніше, практично найменша кількість злочинів з цілої Європи. Зараз, на жаль, вона там займає фіг знає яке місце, ну, бо злочинність в Німеччині дуже сильно зросла. І вони прям це так дотолерували, що стільки проблем, що просто тупо не вирібають. А оці закони з одного боку трошки розв'яжуть політикам руки, де зможуть, в принципі, вже відкрито на підставі конкретних офіційних даних от приймати ті чи інші рішення. Якось так. Всім мирного неба. Пока-пока.